В різних ситуаціях. Люди дуже чутливі до критики. І тому я хочу сказати, що якщо є людина, яка має там зайву вагу, або вам здається якось негарною, на вашу думку, вона не має вам подобатись, але її немає сенс критикувати. По-перше, через те, що...
Якщо це жінка, мужиків можете...
Да, ми Антона всю дорогу <laughs> пісочим. Ні, насправді ні, Колю.
Знову надурив вас.
<laughs> Да, так виходить, що дівчинка дуже чутлива до цього. І якщо ви її критикуєте, по-перше, її життя якісно не зміниться, ну, в якісну сторону, а у неї або почнуться проблеми з самооцінкою, через що буде розлад харчової поведінки, який, до речі, при анорексії, якщо є проблеми з вагою при анорексії, яка один раз лікувалась і не вийшло вилікувати, почався рецидив, вірогідність 25%, що ця людина помре від анорексії.
Жесть.
Дуже великий відсоток смертності при анорексії. Хто не знає, що це за хвороба, я рекомендую почитати, зрозуміти, наскільки це погано. І проблема в тому, що люди з анорексією, вони не розуміють, що в них проблеми. Чому? Є така штука, називається синдром голодання. Коли людина голодає, коли вона не їсть, когнітивні навички та критика по відношенню до оточуючих і до себе дуже знижується. Тобто мозок вважає неактуальним витрачати когнітивний ресурс і взагалі енергоресурс на те, щоб думати про соціальні навички і так далі. Тобто основною задачею людини вже стає просто схуднення. Такі люди, які мають розлади харчової поведінки, наприклад, вони починають постійно використовувати фізичні навантаження як додатковий метод схуднення. Тобто вони можуть постійно рухатись, більш активно, вони вдома перед сном можуть рухатись, вони не їдять нормально, тобто вони дуже сильно худнуть. Це впливає і на когнітивні навички, і на емоційні, тому що в них починається емоційне оніміння, таке вони наче не відчувають емоцій майже ніяких, з виключенням відчуття сорому, якщо їм не подобається їх тіло. А їх тіло їм не подобається по суті взагалі, тому що в них є нереалістичний стандарт. І цей нереалістичний стандарт, такий манікенний стандарт його ще називають, він нав'язується саме спільнотою, обществом, соціумом.
Соціумом.
Соціум я знаю, общество.
Суспільством.
Суспільством, дякую. Суспільство.
Я тут для цього і сижу.
Він нав'язується суспільством, і тому дівчинка, яка ні в чому не винна, вислухавши критику по відношенню до себе, може мати такі проблеми, які мають певний відсоток смертності, приводять до смерті. А людина, яка пожартувала, пішла собі далі, і вона нічого для себе корисного не зробила, і для тої людини. Тому я рекомендую більше слідкувати за собою, перестаньте критикувати інших з приводу того, як вони виглядають, що вони вдягають. Не подобається вам в колі, наприклад, у себе в голові, прокоментували, окей, або в колі людей, яким ви довіряєте, але це не треба, людина не має знати, що вона вам не подобається. По-перше, у вас своя точка зору, а є така думка, що точка зору як срака у кожного є, і цим не треба хизуватись, да, Женя?
По-друге, ну, в таких питаннях я маю використовувати авторитетні джерела, такі як Женя. По-друге, якщо ви критикуєте таку людину, ви робите гірше саме соціуму, тобто всій спільноті, тому що вона може бути таким девіантним елементом, який буде давати поганий приклад іншим дівчатам, тому що вони на форумах один одного підтримують. Вони реально один одного підтримують. Ти молодець, ти там схудла. І люди помирають через це. І є ефективність терапії після одної невдалої терапії на 50% менша. Тобто, чим більше така людина намагається виправити цю проблему, і чим більше не виходить, тим менше шанс, що це взагалі виправиться. Тому вирішувати проблему треба ще на етапі, коли є нервова булімія. Тому що там це більш ефективно. Якщо анорексія, то треба звертатися до спеціальних центрів, тому що такі люди можуть відмовлятися їсти взагалі, і вони реально можуть помирати. У них проблеми пов'язані з судиною, проблеми пов'язані з мозком. Тобто через синдром голодання дуже сильно виснажується організм. І дуже інвалідизуючий розлад. Тому я звертаюсь до вас, прошу не критикувати інших людей через те, що вони не виглядають так, як вам хотілося би.